Загадка компаса. Чи замислювався ти коли-небудь, чому компас завжди вказує на північ? Це ніби маленьке диво, правда? Компас допомагає людям знаходити свій шлях, і в цьому є своя таємнича наука. Давай розберемося, як працює цей дивовижний прилад. Що таке компас? Компас – це простий інструмент, який допомагає мандрівникам, морякам і навіть дослідникам не загубитися. Його завдання – показувати, де знаходиться північ. Пам'ятаєш, як ти орієнтувався в лабіринті, щоб завжди знайти вихід? Компас – це наш провідник у великому світі. Головна таємниця – магніти. Усередині компаса ховається магнітна стрілка. Це магічна частина нашого приладу. Кожна стрілка компаса ніби дружить із величезними магнітами на Землі. Але де ці магніти? Насправді наша планета діє як величезний магніт із невидимими полюсами. Як це працює? Земля має два полюси – північний і південний. Ми називаємо їх магнітними полюсами. Уяви собі величезний магніт. Стрілка компаса завжди хоче дружити з магнітами Землі, тому вона повертається і вказує на їхній напрямок. Але як стрілка знає, де саме північ? Вона чарівним чином вловлює магніти, перебуваючи в серцевині компаса. Вона обертається на своїй осі і завжди знаходить північний магнітний полюс. Тепер, коли ти знаєш таємницю роботи компаса, подумай про те, як це знання допомагає людям. За допомогою компаса ми можемо не заблукати навіть у густому тумані чи темній ночі. Це справжнє диво природи й науки, яке допомагає нам знаходити дорогу у великому і складному світі. Тож наступного разу, коли побачиш компас, згадай про його дивовижну магнітну силу. Компас – це твій надійний друг у подорожах усіма куточками землі.